Посередині. Тобто, ну, соусове скручування, але це смачно. Це смачно і це точно варто вашої уваги. 235 гривень цілком, я думаю, столичні в Львові такі самі ціни на кебаби. Так, клас, коротше. Поки максимально Київ не підводить. Ідемо до третього і вже будемо робити якісь висновки. Погнали! Третій, останній, крайній кебаб з міста Київ, з закладу «Три шаурми». Насправді я не мав сюди заходити, але я пройшов повз, цей заклад так мене заманив. Він такий максимально яскравий та максимально якась весела така музика. Я вирішив для вас його підсняти. Чому би і ні, можливо, це як доля, і він буде мега